Привіт всім, з вами Жовток. Сьогодні буду розповідати про універсальну сумку, яка підходить для велосипеду на кожен день і навіть на лодці, як зараз. До речі, знімаю на лодці, тому що <laughs> не вийшло в мене знайти нормальну локацію, тому вирішив зняти прямо на річці, щоб ніхто не заважав, хоча навіть тут мені заважають. Тут бувають люди, які просто щось роблять, там, не знаю, випивають або ще щось. Тому якщо будуть якісь вирізки <laughs> або дублі нарізані, то не зважайте, <laughs> скоріше за все, то заважали мені люди. Ну, можливо, якщо мені більш-менш вийде все зняти, то буде навіть рубрика, ну, назовемо її огляд на лодці або щось таке. Ну, в принципі, локація прикольна, виглядає прикольно і більш-менш тихо. Майже ніхто не заважає. Тож почнемо відео.
Ти уточни людям, що це буде до заморозків. Ваша рубрика, ваш оператор не полізе.
Це сумка IGB Sport. Взагалі вона позиціонується як велосипедна сумка, тобто призначена для велосипеду. В неї передбачені спеціальні кріплення, які дозволяють її закріпити на кермі велосипеду. Це досить зручно, тому що завжди можна з собою взяти якісь додаткові речі, наприклад, ремкомплект, насос або компактну куртку. Ну, це з власного досвіду те, що я беру. Тож для велосипеду це взагалі must have. І насправді вона не тільки для велосипеду підходить, тут також передбачені спеціальні кріплення під шлейку, тобто її можна використовувати навіть як бананку. Щоб зробити з цієї сумки бананку, треба докупити спеціальний ремень, який продається окремо. І в цій сумці передбачені ось такі кріплення під ремень, тобто можна, причепивши ремень до сумки, все воно досить легко та швидко робиться, можна її перетворити в класичну бананку, яка досить зручна. Ось таким чином все виглядає. Також тут можна докупити, ну, є це кріплення під третю лямку, ну, яке ще використовується з кріпленням для рульового стакану. Тобто докупається ще третя лямка, і також можна її тут зафіксувати.
І у вас вже є третя лямка. Це для того, щоб на собі повністю зафіксувати сумку і нікуди вона не сповзала. Це дуже актуально на велосипеді, тому що коли їдеш, все ж таки ти трусишся, ну або якщо їдеш особливо по кочкам якимось, і сумка потроху сповзає. З третьою точкою кріплення взагалі цих проблем немає. Навіть коли я плаваю, то теж її іноді використовую. Тому що коли дуже інтенсивно гребеш, то вона потроху, потроху, потроху сповзає, що трошки має дискомфорт. І ще один плюс цих ремінців, те, що можна кастомізувати. Тобто в мене є ще ось такі додаткові кишені від igb 2.0, але є вони і в продажі окремо, ну, правда, від третьої версії, але там ще навіть краще, більш допрацьовані. І в igb 2.0 довелось змінити Fastex, ну, тобто, щоб він був ось такий. І завдяки цьому я можу взяти одну шлейку, відстібнути, ну, тобто одну половинку цієї шлейки звичайної, і додати з кишенею. Тобто пристягую так само цю кишеню, і все, у мене та ж сама сумка, але вже з кишенею. Можна дві кишені зробити, можна одну, то оцей елемент кастомізації і універсальності, ну, мене прям захопив, за що це я і люблю насправді оцю сумку, що під будь-які потреби вона зможе підійти. І вставлю кадр, як вона виглядає на мені. Зі звичайним ременем, з додатковою кишенею. Тож можна кастомізувати під себе, як вам треба, як вам заманеться, що досить круто. Для велосипеду це взагалі must-have, дуже зручно, що можна при собі мати всі потрібні вам речі. Я ж, наприклад, на велосипеді постійно катаюсь, то в мене в цій сумці насправді дуже багато речей. Навіть я знімав раніше відео EDC велосипедиста, то можете побачити, скільки в неї влазить. Насправді, навіть коли я плаваю, також її використовую. Зручно тим, що цей матеріал все ж таки трохи тримає воду, і навіть якщо буде вода на неї потрапляти, то воно, в принципі, все скатується, і всі речі всередині залишаються сухими. Ну, про вологозахист я ще розповім, що в повний дощ вона все ж таки промокне. Плюс, що в мене всі речі у швидкому доступі. Тобто, коли я сплавлявся 2 дні по річці, ну, тобто в подорожі, всі речі були в гермомішку, ну, або в герморюкзаку.
І до нього, щоб дістатися, це треба його розпаковувати, ну все таке, не досить зручно. А тут основні речі у мене були в цій бананці, тобто телефон, павербанк, там компактний насос, щоб підкачувати лодку. І зручно тим, що вона у тебе на тілі, тобто високо, і якщо навіть на дні збирається волога, то у тебе речі залишаються сухими. Плюс я її використовую як то кормушку для велосипедів використовують на кермі. Так і в мене тут були снеки, ну тобто горішки, і я то плив і їв. Ну, досить зручно, просто береш звідси і їси. І на кожен день вона також гарно підійде, вона доволі вмістка, прикольно виглядає, як на мене. У неї дизайн не зовсім такий прям велосипедний, що досить <laughs> добре, тому що бувають сумки суто-суто велосипедні. Там з якихось матеріалів водонепроникних, таких, що ну, користуватися у повсякденні я б не став ними. А це насправді от дійсно універсальна. Пристягнув ремені, вона бананка. Пристягнув її на велосипеді, вона вже на велосипедна. Про її вологозахист. Не скажу, що вона повністю воду не проникне, <laughs> це зовсім не так, тому що воду вона все ж таки пропускає, але якийсь такий невеличкий вологозахист вона має, тому що матеріал, з якого вона зроблена, це X-Pac, це якби плащівка або ну, така плащова тканина, яка, в принципі, воду трохи тримає, тож від невеликого дощу вона захистить ваші речі, це без проблем. Зараз я вставлю ставки, як я катався на велосипеді під дощем, і побачите все. Ось катався під дощем, ну десь годину чи півтори, прям зливом сильний. І видно, що сама поверхня повністю змокла, але якщо подивитись всередину, то в принципі все сухе. Ну, напевно, в цьому кармані буде волога, якщо розтягнути. Зараз гляну. Ну, хоча ні, теж сухе. От навіть по бумажках видно. Ні, всередині сухе, воно не пропускає вологу. Оце, тут за рахунок того, що два шари, воно далі не проходить. Єдине, що через оці штуки може трошки просочуватись. Але, ну, не знаю. Може, і треба якийсь рейнкавер вигадати, а може і ні. В принципі, ну, достатньо. Ну ось, коротше, вона все ж таки промокає. І на низу вон навіть калюжа. Ну, мені здається, що це саме по шву воно протікає. Бо тут більш-менш сухо, хоча теж волого. Ну, коротше, для дощу ні. <laughs> Так, чисто трошки, коли йде, то ще можна проїхати. А якщо прям під зливою і довго, то вона повністю промокає.
То треба якийсь rain cover. Тож, як бачили, під неінтенсивним дощем вона, в принципі, тримає і всередині речі залишаються сухими. А коли вже такий прям злива і довго їдете, то вона навскізь промокає. Але мені здається, насправді, що вона саме промокає по швах, тому що стінки більш-менш були сухі, але от волога саме на дні була. Тобто промокає, мені здається, саме ось сюди. Отут просто сітка і вже світовідбивна тканина. Ну і плюс вона ось тут також за молі-стропами цими, молі-кріпленнями. І мені здається, що саме вона пропускає воду, плюс оці всі шви. Ну, ось так. В принципі, сама тканина, вона ж, по суті, як плащівка, то тримає вологу. Але вона і не позиціонується як водонепроникна. В ідеалі, напевно, я б хотів би мати на неї якийсь компактний rain cover, який би в зливу одягався на неї і все. Ти знаєш, що речі захищені. Наприклад, як є в великих IGB-шках. Тобто в мене, от, наприклад, на igb 2.0, ну або 3.0 вони також підходять, є такий rain cover, який одягається і все. Речі повністю вологозахищені. Тож прохання до виробника все ж таки зробити якийсь компактний rain cover, який буде продаватись окремо. Я думаю, бажаючих його купити буде дуже багато. Користуюсь нею майже 2 роки. За цей час зовсім з нею нічого не трапилось. Матеріал X-Pac, він досить стійкий до витертя. І не скажу, що десь щось затерлось або порвалось. Ні, вона досить якісно, навіть не досить, а дуже якісно зроблена. Шви нічого ніде, ниточки ніякі не повилазили. Все, як я її купив, так вона і є. Можливо, десь трошечки випачкалася, але можна її витерти і буде практично як нова сумка. Ще тут на передній панелі знаходяться такі молі-стропи, хоча тут <laughs> не молі. Ну, коротше, спеціальні слоти для фіксації. Тобто можна щось зафіксувати на карабіни які-небудь. Є липучка, тобто можна свої патчі наліпити. А мені подобається стандартний патч, який тут закріплений, тому я, в принципі, нічого не змінював. Але є такий також елемент кастомізації, можна наклеїти, кастомізувати її сумку під себе, <laughs> що теж досить прикольно. Оці, насправді, передні, ну, де липучка, не бажано на них нічого вішати. А оці бокові, тут гіполон, якщо не помиляюсь, матеріал, то воно все витримає, навіть я колонку вішаю. Хоча насправді колонку я вішаю за ручку. Про ручку також зараз розповім. Тобто, коли ми в подорожі, я колонку за карабін вішаю на ручку, і в мене така якби <laughs> аудіосистема на ходу на велосипеді, що досить зручно.
Тепер про саму ручку. Думав оновитися на нову igb mini, але подивився, що в принципі змін не так то й багато. Насправді вони за розміром практично однакові, але в igb mini, що мене дуже здивувало і засмутило насправді, немає ручки. Тобто вважаю, що навіть для бананки, тим паче для велосипедної сумки, вона дуже потрібна. Вона коштує копійки для виробника, але не знаю, чому вони її не поставили. Воно зручно тим, коли, наприклад, ти вішаєш на кермо, ти тримаєш за ручку, а іншою рукою вже фіксуєш липучки. Коли використовуєш як бананку, тобі воно набридло, що висить у тебе на спині, ти взяв за ручку і просто несеш у руці. Просто зручно кудись її взяти. Ну, не знаю, ручка для мене це досить потрібна річ. Як я і казав, в подорожі я за нею кріплю колонку за карабін. Тому саме із-за цього і не взяв нову igb mini. Сподіваюся, що велика IGB-шка буде все ж таки з ручкою. Або треба вже щось колхозити, що не досить зручно. Ну, по дизайну вони не дуже відрізняються. Вже і igb Sport з'явилися в різних кольорах, то можна, я думаю, взяти. Тим паче, що igb Sport є і у великому розмірі, що досить зручно. Тож можна обрати під себе потрібний вам розмір. До речі, про розмір. От саме у такого розміру сумка найбільш актуальна, ну, якщо її використовувати на кожен день на велосипеді. Зрозуміло, якщо ви в подорож їдете, то там <laughs> треба баул або величезну сумку. Тому що якщо на кожен день, то цю сумку, коли ти вішаєш, в тебе залишається ще хват прямий. Ну, це актуально для тих, у кого кермо баран, тобто турінг або шосейник. Тому що коли ти її надягнеш, в тебе ще залишиться під руки місце, що досить зручно. А якщо взяти вже якусь велику сумку, то вона перекриє повністю кермо і ви позбудетесь прямого хвату. Тож навіть коли я катаюсь кудись недалеко, там на один день, то я беру все ж таки ось цю сумку, хоча в мене є igb 2.0, в принципі, теж прикольно, але <laughs> майже всі речі влазять в мене в цю сумку. Хоча, якщо у вас МТБ, то відразу беріть велику версію, ви зможете туди запхати все, що вам забажається, тому що насправді в мене в цю влазить просто неймовірна купа речей, все, що треба на велосипеді. <laughs> Навіть трохи більше, там якийсь банан, бутерброд точно влізе.
І конфета.
І цукерка, <laughs> що дуже важливо <laughs> для моєї дружини. Ну а тепер невеличка вставка про саму сумку, яка в неї організація та різні дрібниці.
Про саму організацію сумки. Спершу те, що я додав, замінив бігунки, це не обов'язково робити. І додав ось таку резинку. Тут ось є спеціальні вушка для кріплення номеру. Я просто продів це, наприклад, щоб щось зафіксувати, ту ж саму можна пляшку з водою. То ось така, це потім колись розкажу, для подорожі пляшка. Тобто воно все гарно тримається, нікуди воно вже не подінеться, можна ще затиснути, якщо треба. Ну, ось так. В принципі, дуже зручно. Є на ній, на передній панелі молі кріплення, тобто щось можна продіти, на якийсь карабін зафіксувати, ту ж колонку, ніж або ще щось. Фіксується тільки на ось ці. Там, де липучка, не бажано фіксувати, тому що це матеріал гіполон, нічого з ним не трапиться, бо, по суті, він же тут і на самих кріпленнях, за які кріпиться сумка на кермо велосипеду. Тобто за 2 роки нічого не трапилось, ну, трошки якби ось такі ворсинки з'явилися, але то нічого. Тобто це досить витривало воно все. А сама липучка, вона, ну, така. Це просто більш декоративні, тобто майже вся передня панель, ну, за рахунок ось цих прорізів і ось цієї нижньої частини, вона відбиває світло, що досить прикольно. Так, тепер про саму організацію всередині. Ну, це я просто для виду поклав речі. Тут у мене інший набір речей. Просто можете, до речі, побачити, скільки влазить. Ну, тут ще достатньо багато місця. Так, що тут є? Тут йде кишенька. Ну, я найчастіше туди кладу якісь проводи або дрібні речі. Тобто зручно така кишеня. До речі, ось про якийсь швів, що за 2 роки нічого не сталося при активному використанні. Нічого ніде не прорвалося. Так, є ось така кишеня сітчата, є дві кишені. Ну, сюди найчастіше там гаманець, паспорт, он у мене тут ніж, там ще якісь дрібні речі, щоб вони не ковзались тут і просто були у швидкому доступі, тобто можна завжди швидко витягти їх. І основне велике відділення, сюди можна напхати, ось, наприклад, мій розкладний рюкзачок, там ніж, павербанк, ще щось, ну, напхати можна досить багато. Плюс ще тут є така якби потаємна кишеня, тобто ось на задній спинці можна відкрити і покласти щось плоске, там якісь гроші, той же паспорт, воно навіть розділене. Насправді ця кишеня — це щоб можна витягти було перегородку. За рахунок перегородки сумка тримає форму свою завжди і не проминається. Тобто, коли на велосипеді, вона у вас завжди буде рівна і не промнеться, якби ви її сюди не напхали.
Тож, якщо вона не потрібна, можна її витягнути, цю спинку, ну і просто буде кишеня. Ну, по суті, воно і навіть зі спинкою тут є. У мене тут просто лейкопластири лежать. Тож, в принципі, мінімалістично, але досить зручно. Все, що треба, є. То дві прямокутні кишені під павербанк, там паспорт, гаманець. Прямокутна така кишеня на передній стороні і основне відділення. І задня кишеня потаємна. Ось так. Сумка поставляється зразу вже з ремінцями, за допомогою яких ви кріпите її на кермі. Тобто це такі ремінці на липучки, їх можна на різну ширину продягати, щоб під всі види велосипеду воно підходило. Також йде в комплекті відразу третя точка кріплення, це щоб зафіксувати за рульовий стакан велосипеду. Тобто тут застягується, фіксується, і потім вже воно, коли зафіксовано за рульовий стакан і на кермі, то сумка навіть на кочках вона не підстрибує і досить жорстко зафіксована. Трохи заговорився і заплив на мілину. <laughs> Тож ми все пливемо, будемо закінчувати потроху відео. Вважаю цю сумку дійсно найбільш універсальною і впевнений, що кожен, хто її придбає, ну, він точно залишиться задоволений. Кожен зможе обрати свій сценарій використання. Я ж її використовую всюди. І на велосипеді, як бачите, на лодці, і на кожен день. Ну, не знаю, вона мені настільки подобається, це моя найулюбленіша сумка. Використовую, напевно, 90% це саме ось цю сумку. Ну, 10 там вже іншу, <laughs> наприклад, ту ж igb 2.0. Ну, тому що вона вже більша, і то більше під подорожі, ну, таке. Вона важча. Її ще, до речі, перевага, що вона легка. Тож, сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Все, що думаю <laughs> і все, що знаю про неї, розповів. Якщо цікаві подібні штуки, або просто велосипедна тематика, EDC тематика, підписуйтесь на мій канал, постійно буду випускати щось подібне. Тож, всім дякую, всім пока. Як це знімалось? Я в якості мотора, ну тобто гребу, Яночка в якості оператора штатива і хто ти? Капітан, назовемо тебе так.
Да, навігатор.
Ну і отак сиділи, знімали. Ну, вже побачу потім на монтажу, що там вийшло, але перезаписати це буде вже майже нереально.
Хтось там розказував, він гребе, о, хто гребе. Все на мені, все на мені. Ой, мамочки!
Чого? Що тут?
Ну чуть не утонул.
Куда тут по колено? Приблизно так ми знімаємо.
Угу.
Так, попадає.